Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і я нарешті повернувся. Так, я хотів записати це відео е, трошки в іншому форматі, але, на жаль, за браком часу і неможливості це зробити, тому воно виходить ось у такому форматі, без емоцій, будемо це так називати. І ось нарешті дочекалися довгоочікуваний обмін душ, про який ми сьогодні з вами і поговоримо. І я лиш зможу порекомендувати певного героя, а не зробити за вас вибір. І перед тим, як обрати того героя чи іншого, задайте собі питання. Чи потрібен вам цей герой і що ви з ним будете робити? Це головне правило. Не слухайте нікого, тому що я вже просто не знаю, що робити. Скрізь, де не відкрию якогось ютубера або якісь пабліки, всі беруть Юліуса. Реально ви вважаєте це імбою? Так, це імба, але тільки в прямих руках і тільки в тих, у кого є певний набір героїв, з яким цей Юліус зможе грати і розкрити певних героїв. В іншому випадку, якщо ви берете цього героя і не знаєте, що з ним робити, ну це просто жах. Реально, ви його прокачаєте і потім будете просто плюватись. Так, я не буду довго затягувати, тому починаємо. Розберемо перший тір. Отже, за десять героїв ми можемо отримати таких героїв, як Аконія. Ну що я можу сказати? Герой не має пряму шкоду, так, ставить типу паразитів, потім, коли ви знімаєте цих паразитів, буде якась там шкода періодична. І це все. Сім'я непогана, непогана пасивка, але я не бачу потенціалу в цьому герої. На титана він не зайде, на івенти не зайде, в атаку так, в захист сумнівно. Ну і я б десять героїв реально не віддавав би за неї, тому ми її відразу пропускаємо. Наступний. Немезида. Ну що можу сказати? Реальна імбова пасивку має, реально крутий шот і додаткові ніштяки за кожен заряд. Тому, якщо ви, наприклад, міркували на рахунок того, щоб взяти собі жовтого героя за десять, то чому б ні? Герой реально толковий. Хто хотів би побачити, як ним можна зіграти, заходьте на канал Дороді, ви знаєте, хто це такий, ну той, хто до мене підписаний, мали би знати. У нього є цей перс, якого він постійно використовує, тому в бою можна подивитися, на що цей герой спроможний. Моя думка така, герой not bad, і якщо б мені потрібен був би шотер в жовтому кольорі, я б його взяв би. Далі на нас чекає Зенобія. Так, вже трошки застарілий герой, і плюс до всього стати і характеристики цього героя вказані невірно. Тут він вказаний з бонусом костюма, тому якщо ви, наприклад, візьмете навіть цього героя, то характеристики будуть набагато гірші. Це потрібно пам'ятати. Що можна сказати? Ну, типу, цей герой брався для того, щоб збільшувати шкоду по міфічному титану, по титану.
Так, дехто використовує їх в боях, але я ж кажу, герой трошки застарів. І на Міф Титані досягають результату вже не з цими героями. Там потрібні гобліни. Зенобія це не гоблін, тому відразу ні. Ну, тобто, герой непоганий, якщо ви його, типу, вибили на халяву, але точно я б не віддавав би за неї десять героїв. І ось він, Юліус. Коротше, той перс, за якого зараз, я не знаю, спілкуються всі пабліки, всі ютубери кричать, що це імба, всі говорять як один, типу, бери Юліуса за десять героїв, це просто імбіще. Так, це дуже крутий, класний перс. Але, як я казав на початку відео, потрібно знати, куди ти будеш використовувати цього героя. Як ним грати. Ну, щоб ви розуміли, на першому заряді ми робимо все для того, щоб розігнати інших своїх героїв за рахунок бафу до регена мани. Ну і другим, на другому заряді ми замедляємо просто суперника. Герой грається або з монокомандою, або ж в три два, де він використовується в двійки, як саппорт. Його ніхто не буде брати з ударними героями, це не його місія, тому ви маєте це розуміти. Хочете Юліуса? Беріть. Що ж я можу вам ще сказати? Але ще сказав, щоб не було такого, що ви його прокачаєте, зрозумієте, що це не той перс, який вам був потрібен, викинули десять героїв, і він буде сидіти і пилитися, тому що ви не зможете його з, з, ні з ким зіграти, або ж там розкрити потенціал інших героїв. Ну і останнє, це його потенціал. В захисті герой никудишній, я його ніде не бачив, тому навіть не знаю. Онлі атака. На титанах він нічим не допоможе, на івентах так та ні. Який так? Звісно ж ні. Там потрібні інші герої. З, Ю... з Юліусом розібрались. Дуже багато ютуберів його вихваляє, можете подивитися огляд у них і там вирішувати, потрібен вам він чи ні. Їдемо далі. Е, Лідрія, ну що я можу сказати? ГМчик в нинішній час, ну ГМа точно ніхто не буде брати, тому відразу пропускаємо. Так, типу, герой непоганий, класний саппорт, овер ХП, нормальні міньйони. І на цьому все. десять героїв вона не коштує. А в когось, я не знаю, тих лідерів повипадало сім-вісім штук. Візьміть дев'яту. З першим тіром розібралися. Реально, тут два кандидата. Це Юліас, на якого всі моляться. Ну і, звісно, моя думка, це Немезида. Це два герої, яких варто подивитися і взяти. Всі інші того не вартують. Ну, серйозно. Добре, переходимо до другого тіру. Друзі, тут трошки складніша ситуація, ніж з першим. Якщо, наприклад, там було два лідера, то тут є досить непогані герої. І можна абсолютно всіх брати і всіх примінити. Поїхали. Бекі.
Е, ну, що можу сказати? Героя в захисті я майже ніде не зустрічав, ну, може, і колись було, ну, я не можу сказати, типу, круто вона стоїть в захисті чи ні, тому що ці герої, які там двохзарядники, ти ніколи не знаєш, як він ультане, на першому заряді чи на другому. В атаці у героя реально досить непоганий потенціал, тобто ми можемо затикати певних героїв і, або, наприклад, я не знаю, там ультанули в героя, який зараз буде ультувати, і за рахунок того, що він ультанув, ну, зріжемо ману його союзникам. Прикольно, прикольно. Або, наприклад, на другому заряді можемо збільшувати ману на десять відсотків і наносити двісті п'ятдесят відсотків після ульти наших союзників. В будь-якому випадку, кому потрібен був саме фіолетовий перс, і в кого є тільки п'ятнадцять героїв на обмін, ну, Бекі можна і взяти, чому ні? Досить непоганий герой. Далі. Констанція. Ну, що сказати, швидкий. Так, дає увороти, так, типу, наносить шкоду після увороти, і так наносить шкоду в вигляді двісті тридцять відсотків. Ну, це не так, чесно, і багато. Не забуваємо, що є імбова пасивочка. Наприклад, якщо вам потрібен герой в жовтому кольорі в захист, тому чому б ні. Можна взяти, в мене є схожий герой, це Бастет, і досить непогано тримає. Тому Констанцію теж можна використовувати так, так само. В атаці теж буде, ну, досить непоганий герой допомагати, окрім там всяких еквалайзерів. Ну, я ж кажу, не забуваємо за пасивочку, в деяких випадках просто імбова. І дуже сильно допомагає. Фліп. Чесно кажучи, я не полюбляю хілерів. Ну, серйозно, просто лікарів я їх просто не люблю. Тому, ну, що я можу сказати? Критична шкода, непогано лікує. І плюс до всього всі союзники обходять захисні всякі там стяги, контратаку і тому подібне. Непогано, непогано. Можна прокачати? Можна, але теж треба розуміти, з ким його грати. В захисті його зустрічав, нічого складного. Ну, реально, він просто може доповнити вас захист. Але щось затащити, то ні. Далі. Танатос. Коротше, це перс, про якого теж багато хто говорить. Знову ж таки, щоб брати цього перса, треба розуміти, для кого ви його берете і під що. Крутий лікар, розгін мани, ну, типу, щось схоже на Аріельку. Хто грав, кого є, хто розуміє механіку, з ким цього героя можна зіграти, беріть. Мені не сильно подобається, тому що герой тільки для атаки. Більш він ніде грати не буде. В захисті ви його не поставите, тому що зараз захисти будуються трошки інакшим чином і там потрібні ударні герої. На івентах рулять теж інші герої, на міфі, ну, нічого він не зробить.
Ну і останній герой з цього тіру — це Арчі. Що можу сказати? Швидкий демагер, плюс до всього контримо суперника, що він там на себе нічого не повісив і так далі. Але ж характеристики безпосередньо, чесно кажучи, герой представлений тут, ну, всі характеристики з бонусом костюма, тому якщо навіть ви візьмете цього героя собі, то ви майте на увазі, що стати будуть набагато гірші, тому що не буде враховуватися бонус костюма. А це мінус двадцять п'ять відсотків здоров'я, мінус двадцять відсотків захисту і мінус двадцять два відсотки атаки. Ну і не буде, звісно, бонуса до регена мани. Герой непоганий. Коли тільки вийшов, багато де зустрічав, наносить нормальну шкоду, постійно напрягає. Тому якщо прям дуже хочеться взяти Арчика, беріть. Ну і переходимо до останнього тіру, до самого солодесенького. Тут можна обрати якогось героя, віддавши своїх двадцять. Рошфор. Так, герой трохи старенький, але ж, знову ж, імбова пасивочка, нереальна шкода. І якщо він когось проб'є і вб'є, теж нанесе додаткову шкоду. Звісно, вибравши цього героя, потрібно розуміти, що його придеться качати на фул, давати альфа-злам і так далі. Тому що в нинішній реалії п'ятсот шістдесят п'ять відсотків це типу норм, але не вбиває. Навіть на даний час героя можна зустріти в захисті. В атаці нього теж крутий потенціал. Беремо до нього ще якихось ударників і можемо виносити просто фланг, а далі і всю команду. Імператриця. Ну що можу сказати? Середній триста тридцять відсотків, стати, характеристики вже, звісно, застарівші. Але ж не забуваємо про бойову рівність, де цей герой реально вносив нереальну шкоду. Пам'ятаю, як тільки вона вийшла, я її дуже-дуже сильно боявся. Звісно, часи змінилися, зараз всі герої на зламах, на альфа-зламах і так далі. Тому імператриця вже не така скажена, як була на виході. Але в цілому герой непоганий. Ну, за двадцять, мабуть, я б її і не брав би вже. Хотілося б трошки, щоб стати були краще. А з такими статами, на жаль, ні. Ну, дуже дорого для неї. Знову ж, це моя суб'єктивна точка зору. Гіпноз. Ну, про цього героя можу сказати лише одне. Треба червоний герой? Беріть і не думайте. Реально імбовий. На всіх зарядах б'є всіх, на всіх зарядах контрить суперника. Бафи не поставити, а це дуже-дуже великий плюс. В атаці герой просто муа, пісенька. Тому рекомендую. Сель, сель.
Ну що тут я можу сказати? Єдиний мінус цього перса — це повільний набір мани. В іншому це просто неперевершена карта для атаки. Хтось каже, для атаки ти серйозно? Так, я серйозно. Друзі, якщо ви заходите на суперника, де немає антиміньйончика, і ви змогли ультанути селю, ну вважайте, що ви переможете абсолютно любого. Міньйони просто шалені, жирнючі, та ще й камнешкіра, ну прям імбовий перс, реально імбовий. Єдиний мінус — це повільний набір мани. Ну і останній герой — це Ксандрела. Я не знаю, чому про неї багато хто мовчить, на мою думку, реально імбовий перс. Так, двадцять героїв і за неї віддати це того точно вартує. Я вам кажу, ви просто подивіться на її особливу навичку. По-перше, цей герой не старий. Так, типу атаки, можливо, трошки не вистачає, ну це таке діло. Шкоду проносить нормально. Плюс до всього шкода наноситься не тільки цілі, але і всім героям стихії льоду. Це теж треба пам'ятати. Хто дивився мої стрімчики, війни і так далі, можливо, ви пам'ятаєте, коли я заходив проти цього героя і скільки вона мені приносила клопоту. Не забуваємо за те, що вона наносить ще додаткову шкоду, а також контрить суперника. Тобто вона може контролювати ульту суперника, який може при наборі мани просто її скидувати і не ультувати. Це теж не треба забувати. Плюс до всього не забуваємо за щити на полі, які вона бафає і дебафає. В цілому ідеальний герой. Його можна використовувати як в захисті, так і в атаці, як на міфічного титана для того, щоб його контролювати, так і на проходження якихось івентів для того, щоб законтрити босів. Я не раз набігав на неї, як я вже казав, і не раз об неї обламувався. Тому якщо вам потрібен герой саме в стихії природи, і у вас є лишніх двадцять героїв, беріть Сандрелу і не жалкуйте. Я так розумію, всі чекали, що я там виділю якихось там топ один, топ два, топ три герої. Ні, не виділю. На мою думку, це реально дуже важкий обмін душ. Хтось хоче гіпноса, хтось хоче Ксандрелу, хтось Немезиду і так далі. Друзі, беріть того, кого хочете і ким ви будете грати. Не слухайте нікого. У кожного своя гра, у кожного свій набір героїв. І тільки ви, ви можете саме обрати того, хто вам потрібен, і отримати задоволення. А я свій вибір зроблю завтра, де ми з вами вскриємо купу лагерів, подивимося, що нам там випало, ну і зробимо свій вибір. А на цьому дякую. І звісно, пишемо в коментах, кого ви обрали і чому. Всім гарного вибіру. Всім пока!